Всім вітання! Вчорашнє відео закінчилося виходу із роботи ключа. Ключ вже стоїть новий. Погуляв далі по частотах, погрався трошки з резонансом і замість акумулятора поставив блок живлення. Є прив'язка до мережі. Споживання в даний момент у нас іде десять ватт. Напруга на конденсаторі і заземлення вже двісті тридцять шість вольт. Була сто тридцять, на сто вольт додавалось. Тобто на кожних частотах, на кожних випадках це не є стабільно. Тобто це вже працює енергія простору і треба шукати оптимальні варіанти. Як ви бачите, струм споживання нуль цілих дві десятих ампери. От, частину лампочка забирає, частину йде розсіювання. І зафіксували параметри. І в даний момент у нас резонанс не присутній. Достатньо мені включити один конденсатор. Запрацював потужно двигун. Споживання знизилося із двохсот міліампер до ста двадцяти п'яти. Споживання знизилось так само до семи ватт. Якщо відняти, так, зараз, от я відкинув генератор, і в даний момент блок живлення споживає майже два вати. Тут у нас п'ять і п'ять вата споживання. Якщо взяти напругу, перемножити, то ми матимемо фактично там ще якийсь ват розсіяння йде на лампочці, то що вона послідовно включена із дроселем. І дросель в резонансі. Так, паяльник вчорашнього дня не прибрав, зараз приберемо. Так, паяльник прибрав, взяв пірометр, поміряв, яка температура на лампочці. Там різниця один-два градуси. Тобто майже вся енергія зараз концентрується на дроселі. Він працює в резонансі. Якщо я зараз добавлю ще один конденсатор, і так само по споживанню. Споживання виростає, а робота зменшується. І напруга Тобто я, коли виходжу з резонансу, в мене енергія простору падає, споживання зростає. Тут також. Якщо я виключаю, двигун ледь-ледь крутиться, споживання значно більше, що тут, що тут. Тобто в нас робота дроселя виконується за рахунок резонансу власних коливань самого дроселя. Оце важливий елемент. От. Частота сімдесят вісім, сімдесят, це, ну, сім тисяч вісімсот сімдесят вісім, скважність п'ять відсотків. Тепер трошки добавлю скважність. Напруга не міняється. Тобто у нас іде стабільний режим дев'ять відсотків. Так якби система, от коли я поставив два відсотки, спали оберти, а що на трьох відсотках, що на дев'яти відсотках по споживанню і по напрузі різниці немає. Такий якби прямолінійний, прямолінійна діляночка. Таке також буває, тобто немає такого плавно, це вже специфіка роботи саме цього дроселя. Він працює, його треба розшевелити, і коли ми вже скидаємо до один відсоток, у нас споживання майже мізер. Тут, якщо відкинути один і дев'ять, також працює двигун, і та напруга, яку ми отримували при акумуляторі сто тридцять вольт, це вже коли скважність була до тридцяти відсотків доходила, ми цю напругу маємо при одному відсотку. Тобто, що тут струм, що тут споживання, але напруга Є. Робота при одному відсотку виконується. Це якби оптимальна частота і оптимальний режим для того, щоб далі систему доповнювати. На цьому ми зараз робимо зупиночку. Я зараз зроблю анонс слідуючого відео. Один підписник мені підкинув цікаву ідею. Ми зараз над нею попрацюємо. Беремо три ферітових кільця і намотаємо деякі обмотки. І послідовно до цього ланцюжка дросель і лампочка включимо ще один додатковий елемент. Тобто у нас буде працювати не трифіляр і біфіляр, а три кільця з певними намотками, і все як було, так і залишиться. Споживання один і вісім, напруга тридцять шість вольт залишається. Тобто, коли у нас генератор не працює, ми маємо на виході блоку живлення тридцять шість вольт, і ці тридцять шість вольт фіксується різниця потенціалу між землею і блоком живлення. Це зрозуміло, тому що блок видає тридцять шість вольт і конденсатор до цих тридцяти шести вольт заряджається. Коли включається генератор, напруга одразу виростає на сто вольт. Це не є блок живлення. І коли додаємо скважність один відсоток, напруга додає ще вісімдесят вольт. І при скважності три відсотки маємо двісті двадцять шість вольт. Мінімальне споживання, невеличкий струм, максимальна робота двигуна. Працюємо в резонансі. Це таке сьогодні коротеньке відео доповнення до вчорашнього, яке я сьогодні ще виклад, це викладу чи сьогодні ввечері, чи завтра, дивлячись, які будуть результати і як буде світло. Всім успіху і до нових зустрічей!